Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні з допомогою невеличкого дослідження ми з вами спробуємо роздумувати над Словом Божим, а саме над словами із книги Приповідок з першого розділу. Але для початку подивимося невеличке дослідження. Отож, у нас є дві банки води. В одній є чиста і прозора, в іншій є фарбована. Також маємо дві губки. Ці дві губки символізують людей, яких Бог створив на самому початку. І коли Бог створює нас, кожен з нас є ось таким чистим, незаплямованим, як ця губка. Так? Але коли ми стаємо дорослими, ми, будучи вільними людьми, робимо вибір, в якому товаристві перебувати, що робити, який вибір своїх вчинків робити. І от коли ми попадаємо у добре середовище, то, перебуваючи в ньому, ми не заплямовуємося. Але коли ми перебуваємо в середовищі, в якому чиниться багато гріха, то, виходячи з цього середовища, ми є також заплямовані цим гріхом. І тому в книзі Приповідок Господь нас застерігає, кажучи наступні слова. «Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Як скажуть, ходи з нами, засядьмо на кров невинну і причаймося на безневинного без усякої причини. Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого і поспішають, щоб кров пролити. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха». Тому стараємося в своєму житті вибирати те товариство, яке допомагає нам зростати, яке товариство, яке допомагає нам стати кращими, те товариство, яке допомагає нам пізнати Бога, щоб залишитися такими ж, якими Бог нас створив. Звичайно, що гріх має над нами владу, але коли ми будемо сидіти і перебувати у грісі, то той гріх не зникне від нас. Коли ж каже Господь, хто мене слухає, той буде жити безпечно.